Переробка власно вирощеної продукції стає все більш прибутковою для підприємств, адже вирощування сільськогосподарських культур та подальша їх переробка сприяє виробництву продукції з доданою вартістю та створенню нових робочих місць. Сільськогосподарські товаровиробники створюють власні бази переробки задля підвищення прибутковості та рентабельності діяльності. Економічними перевагами так званого замкнутого циклу виробництва є реалізація готової продукції за рахунок вищої ціни, економія витрат, зменшення кількості посередницьких структур. Одним із прикладів такого виробництва є підприємство «Щедра Нива» у Радивилові, що на Рівненщині.
Наше підприємство було засновано у вісімдесят дев'ятому році, основному виробництво ми почали у дві тисячі двадцять першому році. Значить, наше підприємство займається вирощуванням і переробкою овочевих культур. Це в основному зелений горошок, цукрова кукурудза, квасоля. Робимо два види квасолі в томатному соці і біла фірмова квасоля. Значить, у нас повністю замкнутий цикл. У нас є свої поля, повністю ми забезпечені технікою по збиранню зеленого горошку і цукрової кукурудзи. І процес переробки йде від поля до виробництва.
Радивилівська компанія виготовляє сім видів консервованої продукції – солодка та суперсолодка кукурудза, кукурудза без цукру, квасоля в томатному соусі, зелений горошок. Виробництво відбувається за міжнародними стандартами. Вся сировина власно вирощена підприємством. «Щедра Нива» має до двох тисяч гектарів земельного фонду та більше двадцяти років досвіду у вирощуванні та консервуванні.
Поза дві тисячі гектарів землі. Ми в основному її використовуємо під горошок і кукурудзу. Це наші основні якби, культури, які ми не тільки вирощуємо, а й переробляємо, а також висіваємо інші культури для сівозміни. Це пшениця, ріпак, соя.
З початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого підприємство не припиняло роботу ні на день. Передусім, звісно, взялися за волонтерство.
Спочатку стрес, стрес, страх, стреси, переживання, невизначеність. Ну, але якось з собою заволоділи, не запанікували, підлаштувалися вимоги тому часу. В першу чергу почали працювати волонтерством. Всю, яку продукцію мали на складах, роздавали тільки, хто звертався, просили, щоб заїжджали волонтери, які їхали з заходу на схід, всіх ми запрошували. Ми самі шукали волонтерів, щоб відправити продукцію, виготовляли. Люди приходили, роботи якби не було такої, якоїсь, треба було щось, якусь дати роботу, чимось заохотити. Робили ми буржуйки різні, робили там, до, щоб носілки перенести, носілки. Все, що замовляли, газові пальники робили, все, що фронту було потрібно, ми старалися, працювали так до літа, ну, бо то весною почалося, до літа.
Працювали над забезпеченням тилу чи фронту.
Повномасштабна війна принесла і значні економічні виклики. У компанії, кажуть, з ними вдалося впоратися. Вагомою проблемою стало тільки те, що більша частина споживачів були зі сходу України, а через бойові дії люди переїхали, тож ринок потрібно було переорієнтовувати.
Коли там почалася війна, люди багато переїхали, зменшилися продажі на ту сторону, треба було переорієнтовувати ринки. Ми почали працювати, шукати європейські ринки, також паралельно, ну, воно за рік його не можна знайти, але працювали з надією, що на перемогу, на покращення.
Через рік після початку повномасштабної війни, коли вже вдалося звикнути до нового ритму роботи, підприємство стикнулося зі ще однією проблемою – відключення світла. Компанія знову мала перелаштувати роботу та звикнути до таких нових реалій. В них доводиться працювати і влітку дві тисячі двадцять четвертого.
Що стосується відключення електроенергії, ну ми попадаємо так само, як і всі. Є відключення, є критичне відключення електроенергії. Ми минулого року ми придбали генератор на чотириста двадцять кіловат, тобто поставили автоматику, і в разі відключення світла у нас автоматично ми переходимо на роботу з генератором.
Практично весь процес виробництва на підприємстві є автоматизованим. Люди працюють сезонно, проте стараються залучати співробітників цілий рік. Застосування сучасних європейських технологічних ліній дозволяє швидко та безпечно переробляти сировину, а власна сільськогосподарська техніка максимально якісно здійснювати посів, вирощування та збір урожаю. Завдяки сучасному обладнанню та процесу стерилізації забезпечується довготривале зберігання, і продукт при цьому не втрачає поживні властивості. На підприємстві впроваджена сертифікована система безпечності та якості. Компанія регулярно проходить всі необхідні перевірки.
У нас стоять, відповідно, імпортні автоклави, які ми придбали вже пару років тому, де повністю йде сто відсотків процес механізований, тобто без втручання людини. Лабораторія задає режим стерилізації, який повинен проходити для даної продукції, і повністю в автоматичному режимі проходить стерилізація даної продукції. Це для того, щоб вбити мікрофлору і для того, щоб вийшла якісна продукція. І після того вже, після стерилізації, продукція йде на укладку і, відповідно, вона вже відправляється в склад для упаковки.
Продукція «Щедрої ниви» реалізується не тільки на внутрішньому ринку країни, а й на зовнішньому. Відомо, що аграрний сектор України на світовому ринку виступає лідером у сфері сировинного постачання. А задля того, щоб збільшити додану вартість і залишати значний ресурс безпосередньо в країні, сільськогосподарські товаровиробники створюють виробництво замкнутого циклу на своїх підприємствах.
В нас є своя торгова марка «Щедра Нива». Значить, ми працюємо під своєю торговою маркою «Щедра Нива» і певний вид продукції ми поставляємо на супермаркети під їхніми торговими брендами. Крім того, ми зараз працюємо над тим, щоб поставляти продукцію на експорт. Ми вже почали поставляти трошки в Італію, Францію.
Зараз шукаємо вихід на Естонію, ведемо переговори по поставці нашої продукції. Так що ну, стараємося розвивати підприємство і в плані експорту нашої продукції.
Розвиток переробки агропродукції має потужний економічний ефект. Це створення додаткових робочих місць, збільшення надходжень від сплати податків та зборів до бюджетів всіх рівнів, а також зростання доданої вартості та рентабельності в агросекторі. Як наслідок, вітчизняні товаровиробники отримують вищі доходи і прибутки, забезпечать вищий рівень конкурентоспроможності агробізнесу.